Що вам нагадує оця жопка? Це в нас Infiniti Q X60, хочете сказати. Але це JX35, тому що це та сама машина, але офіційна, в такому баклажановому коричневому кольорі. Мордашечка класна, на моторчику 3.5, автомобіль на повному приводі, на резині Bridgestone вже зимня, на безключовому доступі, на камерах 360, повний електропакет, Bluetooth, підігрів руля, електрокришка багажника, 157 тисяч пробігу і повністю обслужена, підігрівчики сидінь, панорамка присутня, ну як люк присутній, мультимедіа, камера 360, Bluetooth. І це ще не все, тому що з кнопочки відкривається задня ляда, і нас там зустрічає великий багажник або третій ряд сидінь. Це реально дуже вмістка, дуже об'ємна, класна машина із бадьорим, класним мотором 3.5. Самим один із самих надійних моторів для лінійки Nissan, Infiniti і так далі. Тому що це преміум автомобіль на шкіряному салоні із мінімальним пробігом. А ціну дивись в описі, тому що ціна сама бомбова.